І тому Київ дуже складно взяти, тому що за спиною у Києва, якщо подивитися по цих висотах, будуть Карпати.
Чому Кубань не є Україною?
І чим більше поколінь перероджується українців, наприклад, на тій депресивній землі, тим менше в них українства.
Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Сьогодні в нас буде розклад географії, як наша земля впливає на наше майбутнє, чому бойові дії зараз відбуваються в тих регіонах, на яких зосереджено сили ворога, і чому Україна має перемогти і має бути вільною. Сьогодні у нас в гостях майстер з китайської метафізики. Це дуже важка наука. Сьогодні поговоримо про фен-шуй України, так би мовити, з нашим експертом Давид Векуа. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Давіде, ви майстер з феншую. Україна за феншуєм, як вона розташована?
Феншуй. Всі думають, що феншуй через там 90-ті роки, що це якісь жабки, монетки, там десь щось повісити, поставити всередині кімнати. Це поп-феншуй, це дуже такий
Комерційний вид феншую.
комерційний і там колір стін, меблі, це все дуже така мінімальний феншуй вплив. Але ми знаємо, що там меблі, це теж впливає там на відчуття, як ми себе в просторі почуваємо. Це такий мінімальний вплив. Наступний рівень – це як розташований будинок на рельєфі, на поверхні.
Угу.
І максимальний рівень феншуй – це гори, води, тобто це вже такий великий рельєф. І в рамках країни ми бачимо, що кожна країна має певний рельєф, і через це це впливає певним чином енергетичним на людей, на свідомість людей. І саме тому народжуються різні люди і різні народи в певних країнах тисячоліттями плюс-мінус одні й ті самі. Якщо б люди могли б, ну, переїжджаючи там, змінити це місце, але не так. Люди переїжджають одне-два покоління і починають народжуватися саме такі люди, які там і були до того.
Тобто, якщо українці, які проживали в Україні за діда-прадіда 100 років тому, були переселені в такі депресивні регіони Росії і не повернулися, а залишилися там, то їхні нащадки вже не будуть українцями. Вони будуть вже представниками тих народів, які там жили до них, так?
Так. Є декілька впливів на те, які народи проживають. Тобто це феншуй і земля. Наприклад, це дуже легко зрозуміти, як це працює. Там, де багато води, там буде камиш. Зрозуміло? Зрозуміло. Там, де є схили, там будуть дерева. Зрозуміло? Зрозуміло. Дуже. Там, де жара, там буде пустеля і там буде колючки. Так. Це все дуже елементарно на прикладі рослин можна зрозуміти. Якщо взяти одну рослину, однакову, квітку якусь, і посадити там на кладовищі, на горі, там, біля озера, біля дому, біля дороги, будуть зовсім різні рослини, тому що не тільки хімічно-фізичний склад тих місць, де вона живе, там енергія різна, і тому там різний фізичний хімічний склад. І тому рослини різні. Так і тут люди, які живуть на цій місцині, які народжуються, тобто земля породжує, але є і родинні якісь зв'язки, родові. Це інакше, це паралельна лінія народів.
Угу.
Тобто, хто вони і звідки. І чим більше поколінь перероджується українців, наприклад, на тій депресивній землі, тим менше в них українства не тільки через те, що вони не вивчають, а те, що земля вироджує в них те, що було раніше. Тому люди і хочуть жити на своїй землі, стояти на своїй землі саме з цієї причини.
Окей, я зразу хочу запитати, є така національність, як роми. Роми ж вони живуть в різних країнах світу, але чого вони постійно однакові? От всі роми, вони схожі за звичками, за способом життя. Чому? Це тому, що в них немає власної країни?
У них немає власної, це так як з євреями. У них до 1960 року теж не було своєї країни. Але у них був певний регіон територіальний, до якого вони себе свідомо відносили. Так і у ромів. У них є певне розташування, звідки, де їх більше, де вони, там, де мадяри, там, де румуни, там, де, ну, приблизно той регіон для них він рідний. І тому що якщо в них немає своєї країни, це означає, що вони ну, як відірвані від землі.
Угу.
І люди, народ, який не має своєї країни, він буде в постійних скитаннях.
Повертаючись до України, наразі ми всі переродились.
Так.
24 лютого сталося те, що вся нація, незважаючи на те, ким ми були, ким були наші батьки, в когось були румуни, предки, в когось євреї, в когось росіяни, їх дуже багато. 24 лютого ми всі прокинулися українцями.
Так.
Чому так сталося? Чому кожен з тих, хто залишився зараз в країні, І той, хто змушений був поїхати. Чому ми всі залишилися і стали українцями? Як сталося таке становлення? Яка енергія вплинула?
Енергія часу. Прийшла енергія часу, яка порушує кордони України. І саме події людські під впливом енергії часу, тобто енергія часу спровокувала напад ворога. Спровокувала. Це було закладено в дату проголошення незалежності.
Угу.
Коли прийде такий рік, який порушує енергетичні кордони України, то вірогідність війни дуже висока. Або якихось інших порушень. Це могло бути, наприклад, там зняття кордонів з Євросоюзом теж було б реалізацією цієї енергії. Не завжди це деструктивно. Але в той час, в момент проголошення незалежності, була закладена така вірогідність у 2022 році. І саме оці події, саме оці дії, вони народили нову свідомість. Саме час, прийшов час, знаєте оцю ж історію? Прийде час, все буде. Що значить прийде, як це прийде? Оце воно є. Приходить час. Це не завжди там щось легке.
Розкажіть, будь ласка, чому зараз війна іде саме на сході нашої країни? Чому повіяв цей вітер саме зі сходу?
Тут треба дивитися, якщо взяти територію України, знайти, є онлайн-карти рельєфу та висот.
Угу.
І якщо ви включите висоти, то там буде червоненьким намальовано високі точки, а там синьо-зеленим низькі. І ви побачите, що саме по південному сходу України це низина, бо то до моря трохи.
Угу.
А оця частина Карпати, потім Рівне, Хмельницький, Вінниця, Житомир і аж до Києва, до Печерська, оце все височина. Тобто з Карпат поступово це така площина, там скали і в Житомирі, ви знаєте, оці всі. Тобто це іде височина, яка закінчується на Печерську. Саме тому Київ і те, що розташовано на Печерську, а що на Печерську розташовано?
Елітний район.
Елітний район, і поруч там Банківська вулиця, там президентський палац і квартал керівництва.
Там ще знаходиться дуже великий ботанічний сад, прекрасний.
Так, я просто маю на увазі, що за спиною у керівництва держави Карпати.
Угу.
Чули цю пісню «За мною гори, яке там горе».
Угу.
Тобто це опосередковано натяк у цій пісні Якщо за тобою спина у тебе закрита, нічого з тобою статися не може. І країни, які мають високі гори, їх захопити дуже складно. Не тільки через логіку, типу в горах складно пересувати війська.
А через енергію свободи, супротиву.
Так, так, це захист. І тому Київ дуже складно взяти, тому що за спиною у Києва, якщо подивитися по цих висотах, будуть Карпати. А у кого за спиною гори, ну,
Яке там горе?
так, це дуже сильний захист. І навпаки, степи – це південь і схід України. У минулому, як це було? Чому в горах завжди населення таке більш бойове, таке вольове і таке негнучке? А в степових зонах, там, де вирощують там культури, там всі більш такі трохи розслаблені, не такі напружені, як в горах. Чому? І це ви можете побачити Кавказ, там в Італії там гірські якісь, наприклад, у нас Шотландія, наприклад, у нас в Карпатах, в Закарпатті, там теж такі люди з характером.
Шотландія. А у нас вояки ще такі, ох.
Чому? Тому що гори, вони дають таку енергію. Це пов'язано з тим, що у минулому в горах майже нічого не росте. І там єдиний спосіб виживання – це скотарництво. І якщо прийшли вороги, то твій скот, неважливо скільки в тебе голів, заберуть за декілька годин весь твій скот. І весь твій народ вимре. І саме тому формується така певна модель поведінки в горах, озброєна. Якщо тільки приходить ворог, ми відразу починаємо спротив, воювати, тому що якщо наш актив заберуть, ми вимремо, да, всі.
Всі.
А у степах, там, де у тебе пшениця, капуста, картошка в полях, ну прийшов ворог, ну що він буде картоплю збирати? Ні, ну там щось, там щось візьме, там щось візьме, може щось спалити, але все не спалить.
І тобто це такий досвід, який передається з покоління в покоління і стає вже частинкою нашого ДНК.
Це сформовано тисячоліттями, і це і є, як енергія території фізичної формує свідомість людей, які там живуть. І тому міць національна України, де ви можете побачити по виборах, ви можете побачити по опитуванню щодо 91-го року, щодо хто підтримує незалежність України, а хто ні. І ви це побачите в цифрах. Там ви, коли за там, Ющенка, там теж були мовні питання, там було дуже національно. І ви побачите на карті, якщо ви знайдете ці дослідження, ви побачите, що саме ця земля, вона підтримує цю ідентичність. І навпаки, там, де степ, Там дуже швидка рухома енергія. Якщо ми трохи назад повернемося, то ми побачимо козаків. А козаки тримали цю територію не в вільних містах, вони тримали їх в фортецях. І Миколаїв, і Херсон, і Слов'янськ, і Луганськ, і Донецьк – це все козацькі поселення. Якщо ви це пошукаєте, ви знаєте, ніяка Єкатерина там нічого не засновувала.
Тобто вони будували свої гори.
Вони будували так свої фортеці, свої. Тобто в степу можна утриматися лише оборонним. Там тебе обороняють рельєф, ландшафт, гори вже самі обороняють. А в степу не можна. Ворог може прийти любої миті з будь-якої сторони. І тому там люди мають постійно мати ну, оборонний такий спосіб життя. І саме тому там козак, чому там ніхто не селився на тих землях? Бо там степ. Сьогодні раз татари, раз московити, раз ще хтось прийшов. І звичайні люди там вони просто не виживали. І тому там козаки будували січ, будували фортеці, будували такі, наприклад, Слов'янськ – це древнє місто фортеця Тор. І там дуже багато, тобто ті всі поселення – це козацькі. Якщо ми подивимося далі, це Кубань, це теж козацька. І тому,
А що сталося з Кубанню? Дивіться, люди лишилися ті самі.
так.
Територія лишилася та сама. Чому Кубань не є Україною? Чому в Кубані немає відчуття любові до України? Чому вони підтримують захоплення нашої країни? Що не так з їхнім феншуєм?
Там відбулося, дивіться, вони ж на Кубані, якщо ми подивимось зараз, співи, вишиванки, хори, козацтво, тобто всі культурні ідентифікатори є.
Це прекрасно, але мобілізація в них пройшла, і вони воюють тут проти нас.
Так. Так. Відбулося зросійщення. Тобто ми маємо, для того, щоб зрозуміти, що відбувається, ми маємо поєднати три рівні. Рівень неба, тобто цей час, який приходить і потім кудись уходить.
Угу.
Ми маємо поєднати оцю землю, феншуй, і ми маємо поєднати дії людей. Так от, на рівні дії людей, феншуй той самий, енергія часу змінюється, а на рівні дії людей там відбувалося постійне зросійщення, постійне, якщо ви трохи подивитесь на історію Росії і царської Росії, то ви побачите, що ті казаки, вони були завжди заколотниками. Завжди, коли навіть це вже під впливом Російської імперії дуже щільним відбулося, це було завжди проблемний регіон. Вони бунтували, цей регіон, він дуже під інтенсивним пропагандистським впливом був. Там вся територія була під пропагандистським впливом, а ця територія особливо, тому що вони дуже їх боялися, тому що вони дуже такі, і вони їх просто перевербували. Тобто на рівні людської удачі вони змінили їх відношення до тих чи інших, але це ті самі казаки, які були раніше. Просто вони введені в оману великою такою силою. Ну, це страшні речі. Ми бачимо, що навіть свідомі люди, вони під впливом пропаганди, вони стають, ну, просто іншими.
Окей, питання наступне. Яке майбутнє в Україні, якщо взяти до уваги наші дії, час як стихію, яка впливає, бо час – це стихія, яка впливає на наше життя.
Так.
І якщо взяти енергію нашої землі.
Наступне України. Через те, що дуже багато територій степових, то тут є лише два формати для цих територій, тому що це найбільш вразливі території для ворога. Завжди були і будуть.
Угу.
Перше, це відкриті кордони, це такий великий соціальний хаб, це відсутність якоїсь дуже обмежувальної доктрини, тобто це дуже вільна, комунікативна територія, на якій має відбуватися і економічний розвиток, і міжнаціональний.
Ну, вільні кордони з Росією – це на межі самогубства. Ну, вільні, не можна з маньяком мати вільні кордони.
Так.
Це просто жесть.
Можна на захід відкрити кордони. Тобто, якщо ми кажемо про долю України і про те, виходячи з території, з феншуй території, що тут могло б бути найкраще?
Угу.
І могло б бути найкраще це максимальна такий космополітизм. Тобто максимум культур, максимум мов, максимум впливів, всі міжнародні якісь фундації, якісь міжнародні асоціації. Оця територія, вона дуже класно для цього підходить.
А другий?
А другий варіант – це те, що зробили козаки, це фортеці. Тобто там мають бути постійні, воєнізовані, готові до всього. Тобто і там такий уклад життя може бути.
Слухайте, але якщо поєднати на півночі, на сході і на півдні максимально зробити кількість фортифікаційних споруд для того, щоб на майбутнє вже знати, що от там є країна, яка є непередбачуваною. А на заході Зробити вільну зону доступу. Тобто ми ж можемо балансувати, поєднувати, скільки туристів їздить до Ізраїлю, незважаючи на те, що країна живе в постійному стані війни.
Так. Ми можемо поєднувати, комбінувати це вже на творчість людей, які будуть це реалізовувати. Щодо непередбачуваного сусіда, дуже передбачуваний сусід, дуже передбачуваний. І те, що відбувається зараз, ну, історія про це каже, це ж не перший, не останній раз. І тому зрозуміло, що люди, які можуть себе боронити, ну, це люди, які можуть щось вільно робити. І те, що ми 30 років називалися Україною і піднімали синьо-жовтий прапор, але українство в нас було обмаль лише в тих осередках, які там були на Заході, оцей показник цих проблем, це наша відповідальність цієї війни. Ми можемо казати про маніяка, ми можемо казати, але, ну, це чесно, треба про це розуміти.
Тобто в нас така карма з нашим сусідом, що ми маємо бути завжди на поготові. От ніколи не можна довіряти.
У політиці взагалі довіра – це така штука, а державна взаємодія держав – це політика. У кожного є свої зони інтересу, зони впливу. І розумієте, якщо одна людина стоїть з автоматом і щось питає у беззбройної людини, діалог відбувається, ну, зрозуміло, в який бік.
Такий собі.
Якщо двоє стоять зі зброєю, так, не для того, щоб нападати, не для того, щоб... А просто людина, яка... Чому у минулому кожній молодій людині дарували шаблю? Чому? Ну, по досяженню певного віку дарували шаблю, пістоля дарували. Чому? Тому що якщо ти зі зброєю, ти ні на кого не нападаєш, але і на тебе напасти складно. І ми маємо це пам'ятати. Ми маємо пам'ятати, що у нас має бути і шабля, і пістоль, і гармати. Чому? Ну, тому що відразу з тобою починають розмовляти по-іншому. Тому що ти можеш себе захищати. А ми, ну, на рівні, не будемо казати ми з вами, так, чи глядачі, але загалом українці.
Угу.
Ми 30 років ніхто про це не думав. Ніхто про це навіть приблизно. Ви пам'ятаєте Збройні сили? Що це було?
Ну, не без допомоги.
Не без допомоги, але як можна зробити це без, ну, якщо ви не бажаєте цього? Як це з вами можна зробити? Але якщо вам все одно, чи ви там у вас якісь там свої фінансові інтереси, то яка вам різниця?
Угу.
Це не
Тобто Україна як держава знаходиться в такому місці, в якому нам потрібно бути завжди готовими до бою. Тепер друге запитання, дуже важливе. Скажіть, будь ласка, чого до України ваблять Всі диктатори світу. Ну, немає такого періоду часового, щоб до нас не прийшов якийсь тиран і не сказав: ми тебе будемо захоплювати. Чого постійно, от раз на 100 років до нас хтось іде і щось хоче з нами зробити? Чого ми вабимо? В чому така наша цікавість? Чи яка така енергія в нас?
Через оці східні і південні території, на яких немає перепон, тобто в степу вітер і трава, тобто там енергія рухається вільно.
Угу.
І тому потенціал там, що там туди хтось може прийти чи звідти уйти, дуже висока і дуже легко там пересуватися. Саме через те, що там така енергія. І тому це воно і вабить. Тобто простори. Простори України, вони ваблять рух. А який рух? Войовничий. Чому? Тому що це цікаво географічно, тут вихід у море, тут Дніпро, тут ресурси і так далі, і так далі. Це перше. А друге, це те, що це було за часів козаків, такого не було. Ну, було, але вони відповідали. Як тільки настало козацтво, зруйнували цю історію, все. Якщо з одного боку це приваблива територія, і сама територія рухає енергію, щоб тут хтось міг ходити, а з іншого боку, а ми самі тут нічого не боронили. Ну, бачите, стоїть охорона і написано «охороняється». Хтось прийде, покрутиться і пішов. А якщо немає охорони, відкриті двері, там же будуть всі ходити. Ну, правильно чи ні? Ну, правильно, щось вкрадуть, щось там зруйнують, щось там собі заберуть. І ми кажемо, що ж такі погані? А де охорона? А де обороноздатність? А де люди, які скажуть, ні, тут не буде таких дій. І це наша відповідальність. І ми маємо це засвоїти в цьому році. І майбутнім поколінням закладати, що ми маємо бути озброєні не через агресію, а через те, що тільки людина може себе поважати, якщо вона може себе захистити. Якщо людина себе не може захистити, то немає ні самоповаги, ні поваги інших немає. Так працює світ.
І наостанок, у нас залишилося ще пару хвилиночок до кінця інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, чому феншуй китайський не працює в Україні? Чи він працює не так? Що з цим пов'язано? Бо дуже багато майстрів езотериків кажуть, та феншуй в Україні не працює. Чому не працюють жабки, рибки, там монетні всякі штучки?
Ну, я на початку про це казав, про те, що це поп-феншуй, ніяка жаба нічого не зробить. Жаби і монети, треба розуміти, що це таке. Це храмові технології даоські. Тобто будувався вівтар, певному богу. І жаба – це богиня Чань-Е, богиня Луни китайської. І будувався вівтар, ставилася статуя, підношення. Тобто це храмова технологія. А просто сама сучасна жабка з магазину – це просто, ну, копія з того. Тобто це само по собі це не працює. Феншуй працює, і він не може не працювати, бо це природа. Як от річка тече, це феншуй. Як казати, річка не працює, як це вона не працює? А вже ж вона працює. І біля, ви це можете самі зрозуміти. Ви приходите біля річки, і ви там відчуваєте себе певним чином. Приходите додому, ви там себе відчуваєте іншим чином. Ви приїздите на море, і ви там відчуваєте. Чому? Бо ви відчуваєте ту енергію. Наприклад, стеля. Ви заходите у приміщення, і там стеля отак 10 сантиметрів вже стеля.
Угу.
Вам буде там приємно чи ні?
Ні.
Чому?
Мало простору.
А що, ну, як це, ну, вам же воно не заважає? Не заважає. Але там неприємно. Оце і є феншуй. Або заходите ви в храм, і там високі стелі, там все таке, і там якесь певне відчуття є, правильно?
Угу.
Відчуття там є. Чому? Тому що форма, вона формує всередині певну якість енергії. Якщо б можна було б робити стелі отакими, їх би робили. Але це неприємно людям. І коли кажуть, як енергію приміщення відчути? Отак от.
Угу.
Коли ви приходите, наприклад, в гості до своєї подруги, у якої ви ніколи, ніколи не були, заходите всередину,
І є певні відчуття простору, запаху, світла.
відчуваєте. Так.
Це її особистий феншуй. Тобто, щоб тобі було затишно в своїй країні спочатку, гармонізуй простір навколо себе, поважай простір навколо свого простору і гармонійно поводь себе на території країни, в якій ти живеш.
Так.
І тоді і країна буде гармонійною. Я правильно говорю?
Так, от дивіться. Там, де вода, по воді треба ходити?
Ні.
Плисти треба.
Так.
Чому? Бо оце і є феншуй. Тобто треба те, що дано, правильно використовувати. Якщо ми будемо намагатися ходити по воді, ну нічого з цього не вийде, це буде якась...
Ну, в історії є лише один випадок, іншим не дано.
Так. Розумієте, оце означає використовувати те, що тобі дано. Україні дана певна територія з певними особливостями. Ми маємо її використати. Ми не можемо просто жити відірвано від місця, в якому ми живемо.
Угу.
Я вам дуже дякую. Я вже знаю, що в мене є купа запитань, якою буде енергія часу осені, як покращити феншуй в Україні в важкий період. І я думаю, що в вересні нам є про що поговорити, тому що змінюється час, людська поведінка, змінюються обставини, але залишається земля, вона є вічна.
Так.
Тому до нових зустрічей, шановні наші глядачі. Пане Давід дуже гарний майстер, може вам допомогти гармонізувати свій простор, навчити вас різним практикам, тому, будь ласка, звертайтеся. Посилання вже є в описі під відео. А вам, пане Давіде, я хочу сказати щиро дякую і ще раз звернутися до українців, закликати їх боронити свою землю і поважати ту країну, в якій ти живеш, і цінувати той простор, який ти маєш. Якщо ми тут є, це не просто так. Сюди нас привела доля, значить наша доля, наша карма, дхарма жити саме тут, саме зараз, і ми маємо приймати з гідністю всі випробування, які випали на долю кожного українця. Я думаю, що про це ми теж поговоримо, чому ми живемо тут і зараз, а не, наприклад, в Канаді чи в той самій Росії, боронь Боже, слава Богу, не москаль. Тому до нових зустрічей в нашому ефірі. На все добре.
Дуже дякую.